Вітаю вас! Давайте зробимо цікаву поробку «Бабка». Над водою вертольотики, все літають взад, вперед, і від легкого їх дотику не схитнеться очерет. Що за дивні вертольотики, не гуркочуть, не гудуть, і самі себе без льотчиків понад озером ведуть. Нам знадобиться папір зеленого та блакитного кольору, компакт-диск, клійонка, пензлик, серветка, клей, пластилін, оченята, пластикова ложка, фломастер чорного кольору, олівець та ножиці. На пластиковій ложці намалюємо смужки. Дивіться уважно та робіть так, як показано на відео. Наклеїмо очі. За допомогою олівця намалюємо листочок, на якому буде сидіти бабка. Виріжемо його. Папір блакитного кольору складемо навпіл, а потім іще раз навпіл. Намалюємо крило. Ось так. Дивіться уважно. Тепер виріжемо. І подивимось, що в нас вийшло. Ось що в нас вийшло. Тепер склеїмо крильця. За допомогою пластиліна наклеїмо листочок на компакт-диск. Гарно притиснемо та наклеїмо крильця, які ми з вами вже підготували. Скатаємо ковбаску з пластиліна та покладемо її по центру крильців. Наклеїмо ложку. Ось і гарна вийшла бабка. Молодці!